Дисклеймер. Автор даного відео, ну, точніше, я, проти издевательства над людьми, ну, тобто насилля, ну і, от, так можна сказати, дуже великої різниці у віку. Автор даного відео також був завжди проти цього, ну і до сих пор проти. Ей, go guys! Уже всім відоме таке чудо приложення, як Тік ток. Ну і там зовсім недавно розвилось таке явлення, як Мідорі Кіні і також Шіні Кіні. Після чого ми стали наблюдати отакі прекрасніші відео. Я, конечно, така сложна штука, прекрасним це точно не назвеш. Якщо ви не вдупляєте, що це за зелено-бірюзові чмочмоньки, зараз вам прийдеться об'яснити. Ці двоє перші це You're Too to Die. На жаль, у мене немає можливості її перейти, тому йдеться доводиться тільки інформації з Google. Сюжет You're to Die – це вкратце ігра про виживання, де дванадцять людей оказались запертими і тепер їм лишилось тільки грати в смертельні ігри. Чимось схоже на сюжет ігри Кальмара. І в ітозі, по ходу событий, цим людям прийдеться передавати, сотрудничати, щоб дізнатися саму головну правду і пройти ігри. І чуть-чуть покопавшись в віки цього фандому, я знайшла чуть інформацію про персонажа. Так, значить, перша у нас інформація — це про Шіна. Саме інтересне за його інформація — це його причина смерті, його передісторія. Так, передісторія дуже велика, мені прийдеться розказати тільки причину смерті. Закінчив він своє існування по причині по того, що він істек одною жидкостю через те, що його наказали за зняття ошейника. Хоча слово ошейник тут ключове, тому Шіні Кіні почав називати щенками і собачками. Далі у нас інформація про Мідорі. Якщо бути точніше, це Лохідії. Раніше наш Мідорі був людиною, але по одній причині став манекеном. І походу став він манекеном через одну гру банкет. Ну а закінчив він своє существування через те, що його просверлили в одній, так можна сказати, коробочці, коли він був манекеном. І також, звичайно, Солохей мав бути одним із учасником ігор, але не попав в їхнє число. Куколка манекен Соло, яку ігрок може примінити, по умолчанню названа Мідорі. Також є мастером четвертого і п'ятого поверху. Оказується, що ним ізбивають манекени. Але я думаю, нам треба перейти до самих відео, які постять Мідорі Кіні, ну і Шіні Кіні.
При великому жалю, не тільки я, ну і коментатори почали догадуватись, що він з ним зробив, тому пропоную почитати. Чому це при великому жалю, я, здається, зрозумів, що це подарок. Що? Исчезновение світу або подібна річ, скоріше всього, не быстро взросление. К счастью, є люди, які не зрозуміли, але їм розказали. Да розкажіть нормально, ніхто нічого не розуміє. Ну, дуже приємний опит від любимої людини. Боже, надіємося, що може це просто хайп. Але, як то кажуть, може, не допоможе. Ладно, наступне відео. Повір мені, ти не хочеш. Невже люди настільки мазохісти? Ну, тому що я не знаю, як це по-іншому назвати, як не мазохізмом чи з тим, що людина хоче, щоб її заперли в підвалі. Угу, ладно, наступне. Твою мать. <laughs> Пробачте, не знаю мій італійський. Ну, якщо дивитися свіжим глуздом, то така різниця в віці, ну, дійсно, чуть неадекватна. Ну і про те, що як він вам об'яснив в кроваті. Я надіюсь, він просто як адекватна людина сів перед вами і об'яснив, а не про те, що я подумала. А якщо вже про те, що я подумала, ну це було б, м'яко говоря, неадекватно. А у мене також є хороші новини. Шінікіні потроху роблять революцію проти Мідорікіні. От іменно, хто їм тявкать дозволив? При тому факті, що вони вас избивають. Тим більше за спиною шепчуться. Наконец-то у нас произошла революция. Стоп, про цього курятника, те, що де Мідорі издеваются над шинами, а не Шін над Мідорі. Вони тепер ролями помінялись. В любом случае, переходимо до наступного відео. І ще сотні людей в коментарях хочуть стати вірними псами, які будуть носити тапочки своєму хазяїну. Таке відчуття, що такі люди переслухали пісню Кирила Бледного «Буду твоїм песиком». Ні в якому разі не в обіду паном пошлому, я сама Філіпа слушаю. Ну камон, це те ж саме, як віддатися добровольно в рабство. І такі люди пробували, типу вони чуть чокнуті. У будь-якому випадку наступне відео.
Так, ну а тепер давайте говорити по-чесному. Лишити людини можливість митися, ну це, по-перше, жорстоко. Жорстоко з обох сторін, і фізично, і морально. Це ж просто гігієна, яку має соблюдати кожен. Також це так само жорстоко, як будто, ну, ти ізолював людину від общества. Це буде настільки ж жорстоко. І тим більше, чому він повинен давати тобі пароль від своїх аккаунтів? Я розумію, це може бути опека, але це вже якась або гіперопека, або просто контроль. Ну, тому що це якось вже ненормально. І знаєте, таке чувство, що у цих Мідорі Кіні йде соревнування, хто зробить найаморальніше відео. Ладно, наступне відео в студію. Хоч самі Шінкіні почали говорити на цю тему, тому що в дуже багатих случаях Мідорі Кіні заставляють Шінкіні кастомізувати свою кожу з допомогою їхнього імені. Come on, вам нормально кастомізувати свою кожу? Це доволі плохо. Ще плюс рано можеш попасти мікроби і все буде зараження. Так, ладно, мене вже починає бомбити, тому давайте до наступного відео. Пісня Альони ще так не позорили. <laughs> Хочеш перечарувати, якщо ти состоїш в таких отношениях, краще їх зупини, тому що це самий очевидний і канонічний аб'юз. І також домашнє насильство. І в таких випадках фраза «б'є, значить любе» уже не спрацює. Ладно, давайте вже наступне відео. Мати Василова, я розумію, що у вас може бути аутофобія, але що ви настільки боїтеся лишитися самим без свого, напевно, дуже важливої і любимої людини, але вона ставиться до вас так, що вона вас і збиває, оскорбляє і це все, то, напевно, лучше знайти тайного собі приятеля і коли ви файно здружитесь, напевно, кинути цю людину, ну, тому що ні одна любяща людина не буде ізбивати того, кого вона любить. Ну, ладно, переходимо до наступного відео. Твою дивізію чуть воздухом не вдавилась. Діти, куди ви спішите? Автор даного відео одинадцять, не дай Бог дванадцять. А зайшовши на ком так званого хазяїна нашої машини, казали, що тому, хто побував у дві тисячі чотирнадцятому, дев'ятнадцять років, твою мать. Я, конечно, давно знала, що в тіктоці давно є пропаганда під... Ну не вісім років вже. О, господи, я надіюсь, що це просто байт і хайп. Ладно, пропоную перейти до наступного відео.
Ну прям ніхто так не позаботится, как ты. У його же родственників, батьків, знайомих не приходить на ум така дебільна ідея, як прив'язати його батареєю і мародером. Тому да, ти його вірний рицарь на білому коні, спаситель, який скоро домучить його до смерті голодухами. Але якщо дивитися по-серйозному, то так званому хазяїну нашого Шина дев'ятнадцять років. І очевидно, що він вчиться або у уніку, або в коледжі, а стипендію там дають не саму велику. Я сумніваюся, що він на цю стипендію може нормально прокормити два рти і їх одягнути. Бо просто, не знаю, там оплатить комуналку. Але, можливо, вони живуть в общежитии. Я не вважаю, що він в кавичках заботиться о ньому. Ладно, давайте наступне відео. <laughs> Начнем з того, що кастрюля не може поломитися, а тільки заржавіти, тому що вона металева, а не якась там пластикова, стекляна, яка може поламатися, а точніше розбитися. І тим більше в тому такому неназваному місці, яке забила. Зварити гречку невозможно. Так що побажаємо автору менше брешать і не іздіватися над своїм Шіні Кіні. А у наше відео потроху добігає стронга, слава Богу. Та воно получилось дуже коротким, ну і не дуже інформативним. Захотілося мені його зробити, ну, чисто ради того, щоб... Ради того, щоб виговоритися насчет цієї теми. І якщо бути чесним, я була закинула розробку цього відео на два дня, і мені ті щенки нічуть вже не снились. Ще я вам дуже вдячна, якщо ви додивились до цього моменту, тому що в мене ужасна озвучка, тому що в мене немає мікрофону, а з пріоритетів у мене тільки динаміки телефону. Ну і ще я чуть-чуть картавлю, що в мене ужасний суржик. А нам прийдеться, напевно, на дуже великий срок попрощатися. Тому бувайте, мої святики. І побажаю вам, щоб в вашому житті не було ні одного Мідорі Кіні. Пакі-пакі!